Сталася поломка, на яку я приїхав. Бойлер. І це саме той момент, коли УЗО врятувало людське життя. Вмикаю. Працює. Так. Підключаю, подаю напругу на тен. Пробую. Все, відсікає. УЗО. Тепер що роблю? Добираюся до контакту ТЕНа. Заміряю зараз опір ізоляції. Так. Тисячу вольт. Так краще. І що? І безкінечність. Немає нічого. Так, тепер. Тепер вже є готовий куплений тен новий. Так, прошу, тисячу вольт. Поїхали. І що я виджу? десять. Гіг. десять гігаом. Так. Тен під заміну. І узошка тип А. Тип А.
Узошка, яка врятувала життя. Так, далі буде. Зливання води з бойлера триває через зривний клапан. Вот. І, що немаловажно, окрім УЗО, бойлер заземлений. Контур заземлення я заміряв. Він просто, можна сказати, що ідеальний. вісім Ом. вісім. вісім. Цей чорний. Цей чорний. Тут що ще, окрім узошки, стоїть контактор і стоїть е, сутінки. Е, замисел який? На кухні стоїть фотоелемент. У білий день. У білий день. Бойлер не включиться, тому що на кухні виднося. Ну, в білий день, звичайно, що так, як і всюди. Увечері, коли світло включене на кухні, бойлер також не, не включиться, тому що лампочка світить і сенсор збирає інформацію і не дозволяє включитися бойлеру. Тобто бойлер гріє тільки тоді, коли, коли на кухні темнося. Отак. Це для того, щоб нараз не включався, ну, скажімо, там пралка, духовка і плюс бойлер. Бойлер тільки вночі. Так, тен замінений, тен замінений, проба вмикаю. На сухо є. Все, хорошо. А от і файно. Тако подивитися. Кусочок. Такий кусочок накипу. Те, що було в бойлеру. А основна маса це от. От такої. Так, мені не вдалося його цілий витягнути, того що його розперло. Я змушений поламати. І так я витягнув. Накипу багато. Дуже багато. Є якесь таке всяке. Десь там були і великі грудки. Таке там. Так, запуск, повний бойлер води. Все зібрано.
Люкс. Робота зроблена.